Рятувальна операція на Херсонщині триває. В зоні підтоплення в області опинилося близько шестисот квадратних кілометрів території. До евакуації та надання допомоги залучили майже сімсот поліцейських та понад вісім сотень рятувальників. Вони вивозять із зони стихійного лиха не лише людей, але й тварин. Російські окупанти намагаються погіршити ситуацію на Херсонщині. Вони продовжують обстрілювати Херсон і затоплені громади. Обстрілюють навіть точки евакуації. Про це у своєму зверненні повідомив президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що евакуація мешканців триває, а ось на окупованому лівобережжі загарбники кинули людей на призволяще.
Вони продовжують обстрілювати Херсон та громади області, вже затоплені терористами ж. Вони обстрілюють навіть точки евакуації, що є вже таким проявом зла, на яке, мабуть, жодні терористи в світі, окрім російських, не йшли. Окупанти повністю кинули на призволяще людей на лівобережній частині Херсонщини. Там вже другу добу лише розширюється катастрофа.
На Херсонщині спостерігається тенденція до зменшення рівня затоплення. Вода впала на двадцять сантиметрів. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. А за його словами, станом на сьогоднішній ранок затоплено понад три з половиною тисячі будинків. Евакуація людей триває.
У середньому по правобережжю вода тримається на відмітці п'ять тридцять вісім, по Херсону п'ять тридцять п'ять. Е, вже бачимо, що на двадцять сантиметрів за ніч вода впала. Попередньо станом на сьогоднішній ранок затоплено три тисячі шістсот двадцять чотири домівки у тридцяти двох населених пунктах Херсонщини. На ранок евакуювали дві тисячі триста п'ятдесят дві людини. Рятуємо й друзів наших молодших. Евакуйовано близько п'ятсот п'ятдесят тварин.
Рівень води в річці Інгулець перестав зростати, відповідно, і по всій області. Про це повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Напередодні стало відомо, що в області було підтоплено понад дві з половиною сотні будинків. Критична ситуація з водою в Нікопольському районі Дніпропетровської області через руйнування Каховської ГЕС. Рівень води у водосховищі на Нікопольщині знизився на три метри. Два з трьох найбільших водоканалів біля Нікополя зупинилися. В громадах організовується підвіз бутильованої питної води та цистерни з технічною водою. Населення просять споживати воду економно. Підприємства району також взялися забезпечити водою своїх працівників та їхні родини.
Опрацьовується питання з Укрзалізницею по доставці великих об'ємів води в об'ємах залізничних цистерн. Ну, тобто це об'єми, які покриють велику потребу, бо об'єктивно ми маємо в районі проживало до війни близько двісті вісімдесят тисяч мешканців. На зараз ми ще маємо близько сорока тисяч переміщених осіб.
Коли буде, ну, критичне вже падіння води, то, можливо, будемо робити якийсь підсип типа дамби у самому узькому перешийку, який поєднує два села. От. То хочемо, плануємо зробити такий підсип, але це трішки надалі, коли рівень води ще більше спадає.
А вночі російські окупанти знову влаштували повітряну атаку по Україні. Вони запустили шістнадцять іранських дронів і шість крилатих ракет повітряного базування. Про це повідомили у Повітряних силах України. Засобами протиповітряної оборони було знищено чотири ракети і десять ударних дронів та чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня. Внаслідок падіння уламків в одному з міст на Житомирщині було зруйновано чотири будинки, пошкоджено ще тридцять. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ. Одна людина загинула і троє травмовано. Для гасіння пожежі було залучено чотирнадцять рятувальників і три одиниці техніки. Також увечері противник завдав ударів з Чорного моря ракетами «Калібр» по одному з цивільних об'єктів на Черкащині. За даними голови Черкаської обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, було влучання у промисловий об'єкт і автомийку. Восьмеро людей зазнали поранення. Війська країни-агресорки продовжують зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом минулої доби на зазначених ділянках фронту відбулося сорок три бойових зіткнення. Про це повідомили у Генеральному штабі України. Загалом протягом доби сили оборони ліквідували понад тисячу російських окупантів. Нині загальна кількість втрат військ країни-агресорки склала понад двісті тринадцять тисяч. Крім того, українські військові знищили тридцять чотири ворожі артилерійські системи, двадцять чотири бойові броньовані машини і десять танків. Дерусифікація столиці. В одному з київських житлових комплексів знаходиться кав'ярня, назва якої написана мовою окупантів із використанням рашистської символіки літери Z. Відтак депутати Київради від Європейської солідарності ініціювали перевірки закладів столиці та приведення назв відповідно до закону, який забороняє використання російської мови у сфері послуг.
Є закон двадцять першого року, який зобов'язує всіх, по, по суті, робити меню, вивіски, назви закладів, все, що стосується взагалі сфери послуг українською державною мовою. І на засіданні Київської міської ради Я виступила і попросила протокольне доручення для того, щоб всі відповідні органи перевірили взагалі законність цього закладу і зобов'язала зняти відповідну вивіску. Але це стосується не тільки взагалі цього закладу, взагалі і в цілому має бути контроль щодо вивісок і щодо назви, реклами і сфери обслуговування в столиці, так і по всій країні.
В Одесі масово почали перевіряти бомбосховища та підвали, які можуть слугувати укриттям. Цікавляться не тільки наявністю і не стільки наявністю всього необхідного, скільки доступністю для мешканців навколишніх будинків та перехожих. Роблять раптові перевірки і посеред ночі теж. В одному з таких рейдів до рятувальників приєдналася і наша знімальна група.
Цей напівзатоплений захаращений підвал перетворили на бомбосховище мешканці навколишніх будинків. Коли двадцять четвертого лютого на Одесу впали перші ракети, люди зрозуміли, що іншого укриття у цьому районі нема, і самотужки взялися до роботи.
В начале войны мы просто это бомбоубежище, мы его мыли, мы его чистили, мы его вычухивали, там воды было по колено, проводили канализацию, мы его вычистили.
Відновили вентиляцію, провели інтернет. Під час тривалих повітряних тривог тут вчились діти. Сусіди зробили собі копії ключів та створили спеціальну групу у Вайбері, щоб оперативно реагувати на повітряну тривогу. Згодом відповідальними за приміщення стали комунальники. У рятувальників претензій до цього сховища немає.
Є два входи в бомбосховище, є один аварійний вихід, є вентиляція, проведений інтернет, є комунікації, тобто туалети, умивальники, є питна вода. Тобто так, воно придатне для укриття населення.
У найближчі кілька днів спеціальні групи у складі інспекторів Де Ес Ен Ес та співробітників Нацполіції мають перевірити майже дві тисячі укриттів. Поки оглянули чотириста, у двадцять шість так і не змогли потрапити.
Було виявлено ряд типових недоліків, таких як відсутність відповідальної особи ну, в укритті, біля укриття, або які могла, відповідальна особа, яка могла б відкри-, відчинити відкриття, укриття в необхідний момент.
Про рейди не попереджають, але про перевірки, призначені після трагедії в Києві, знають всі. Тому вже кілька днів зі сховища на Богдана Хмельницького зняли замок, а мешканці, які самотужки за свої гроші облаштували укриття, повиносили з нього все цінне.
Ну, я не знаю, что будет через пару дней здесь, потому что райончик у нас такой, сейчас будут тут и наркоманы, и бомжи, и если теперь будет тревога, мне вряд ли кто-то вообще туда зайдет, потому что там будет грязно и непонятно что.
Це єдине бомбосховище у досить великому мікрорайоні, тож люди тут здебільшого покладаються на правила двох стін та вірять в Пе Пе О та Зе Се У.
Хотелось бы, конечно, чтобы больше открылись, э, бо- больше было бы подвалов, потому что на улице Богдана Хмельницкого подвальных помещений практически нет.
А если есть, то они закрыты своими хозяевами.
У Де Ес Ен Ес вважають, підвали та сховища можуть бути закриті лише за умови, якщо відповідальна особа у випадку тривоги зможе відкрити приміщення за дві-три хвилини. Нічні перевірки в Одесі підтвердили, що таке можливо.
Ми прибули до укриття, а воно зачинено, але є таблички з відповідальними особами, з номерами телефону. І ми телефонували і казали, що ну, ми в складі комісії хочемо подивитись укриття. І люди практично одразу приходили. Під час повітряної тривоги то знають всі, у кого ключ, і приходять і відчиняють.
Одеська мерія оновила список сховищ та протирадіаційних укриттів. Деякі з них були введені в експлуатацію вже цього року. От тільки поліклінік в цьому списку немає. Більш того, комісії, яка намагалася потрапити у сховище в суботу, перевірку так і не дозволили. Олена Мілова, Арсен Падасян, телеканал «Прямий».
Підписуйтеся на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі. Прямого стежте за оновленнями.